Дорогі глядачі мого каналу Сад Вінничини, я з вами ведучий Нечай Володимир. Сьогодні я хотів показати вам за середньоранній сорт, зимовий сорт яблук чешської селекції «Чемпіон». Це один із популярних сортів яблук, які використовуються в нас в Україні, в Східній Європі, Польщі. В Польщі багато експортують навіть в Україну їх. Хороший такий сорт. Як взяти його по, по помології, виведений в Чехії, виведений в Чехії, схрещений о, о, сорту Golden Delicious з жовтим ренетом або ренетом жовтим. Я не знаю, що це за сорт такий, але це по помології так описується. Середня вага, кажуть, його сто вісімдесят — сто дев'яносто грам. Ну, у нас, кажуть, витягують і двісті і більше в садах. Бачите, яка загрузка на дев'ятці, і щоб сказати, то поливу тут не було, бо я не поливаю, води нема. Але так він загрузився, аж гілки пообломувало. Пообломувало гілки. Оцю, оцю яблуню я обірвав, ото подивіться, з яблуні нарвав повний ящик і ще залишилося на яблуні. Отакий урожайність вона дає. Щоб, щоб були лучші условия, то може ще більше їх було. Хотів зараз зважити, скільки плодів, показати вам вагу його. Отакі зараз є. двісті дванадцять, сто сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят шість, сто дев'яносто дев'ять. Отакий сорт, якщо взяти, розрізати його, ось така м'якоть. Ось така м'якоть. По соку вже прямо є сік, но він, но він ще не дуже. Він не дуже, йому щоб полежати ще неділі дві-три місяць приблизно. Він був би ще хороший. Говорять, що У підвалах звичайних десь зберігаються два-три місяці, в морозильниках, в холодильниках може і більше півроку зберігатися. Ну, у мене він до Нового року, навіть після Нового року. І більше може. Щоб сказати по ньому, у мене він зберігався навіть після Нового року, я його куштував. Ну так він десь через місяць після улежки, він такий м'який, хороший стоїть. Зараз він просто твердий, смаку такого сильно немає, він твердий. Ну хто любить, зараз можна його смакувати. Отакий хороший сорт, урожайний. Хто хоче тримати, то есть, виходить, по оброботках його. Що я сказати? Навесні я його обробляв два рази мі... Мідян екстра, це дав міді йому. Потім хорусом обробляв разом з актарою від шкідників. Ну і пізніше вже у маю місяці обробляв скором і додавав енджіо. В середині маю обробляв від плодожерки коригеном і літом обробив його мерпаном. Все, це всі оброботки, які були для нього. Все. Тобто сильно він і дає так оброботок, і урожай хороший дає. Радом в мене є там на дев'ятці Голден, то він мілчий набагато від нього, бо Голден потребує більш поливу, більш лучше. Чемпіон, бачите, він мілчий, вже такого він взагалі міленький. Води не було, я не поливав, він міленький на цьому. На середній рослі він кращий буде. Але, а цей на дев'ятці без поливу показав. Тобто для мінімальних оброботок він для саду хороший сорт. Дякую вам, що ви на моєму каналі. Пока.